Йдемо на піцу. Eccomi qua, serve aiuto?
No.
Lei può mangiare questa qua, insalata, questa qua, provare un pochino.
No, no, io mangio, ecco, il latte.
Ah, perché latte, solo latte? Non vo- anche dolce, con dolce un pochino.
E ci metto lo zucchero.
Ah, ma torta dov'è? Un po' torta. Confetti biscottate. Так, вже пізно, ми йдемо піцу їсти. Анджела тут залишилася сама, вона собі трошки їсть то, що вона хоче. І не треба командувати. Жінка привикла. Chiudiamo, ба, bene, basta così. Отака дуже гарна старість, якщо ти сам собі в хаті, сам собі загрієш, сам підігрієш, нікому, ніхто тебе не обслуговує. І робиш, як ти хочеш. В теплій хаті сидить моя свекруха. І вона дуже до себе прислухається, ви знаєте, це, от, це дійсно секрет довгого життя, до себе прислухатися. Тому що наші пенсіонери живуть в основному з, з дітьми, діт, і багато їдять. Ви знаєте, це не в обіду, це просто ви не обіжайтеся, що я так говорю, я дивлюся деякі відео з України, як їдять забагато. Вона би ніколи так не їла. І тут взагалі багато, дуже мало їдять в старшому віці. Особливо, як тобі вже після вісімдесят, то я вже навіть не говорю про якісь жарені котлети, якась, якесь таке, знаєте, тяжке. Вона може попробувати, от як, наприклад, свято якесь є, може попробувати чуть-чуть, і то вона теж багато не їсть. От привикла оце їсти, і вона до того прислухається, і це вона їсть. От сьогодні на вечері отих, знаю, чотири чи шість, ну так, знаєте, тих фетти біскотати з молоком, на того поїсть, вона знає, що вона це перетравить, переварить, і все, і буде добре так її. Так от вчишся, від таких людей старших треба вчитися, є, е, навчитися, є, отакі гарно прикрасили, як завжди. Ми йдемо тут в історичний центр. Каже мій компаньон, що ми вже тут були, в тому, в тій піцерії. Мені здається, піцерії ресторан. Я кажу, я там не була, я не пам'ятаю, щоб, щоб ми там були. Там мені називає якихось тим, що ми з друзями його були. Я кажу, там ми не були. Ну, коротше. І ось такі, такі справи.
Це зовсім інакше відношення <laughs> в сім'ї, е, м- мам, батьки з дітьми в Україні інакше, і тут зовсім інакше, зовсім інакше. Ну, звичайно, є такі сім'ї, от на, на півдні, особливо Італії, там більше всі такі дружні, більше, знаєте, м, не знаю, мамам їсти готовлять, мами дітям готовлять дуже багато їсти. Я щось завжди про їду говорю, але от просто мене ото розчарувало, що вона так мало їсть, трошки замало, ви знаєте, трошки замало. Якби вона отак трошки всього бу- м, більше їла, було б, може, ліпше. Та спитатися, чи вона м'ясо їсть. Бо, знаєте, вона може сказати: я м'ясо не їм, я не хочу, я не хочу, і, і вона не буде їсти, і ніхто її не буде силувати, і ніхто її не буде приносити. Так, ми вже приїхали. Так. Бачили ви, яка пів восьмої. Ми виходимо. Ось тут ми вже прийшли, приїхали. Оп. Такі ромашки. Цілу зиму ромашки тут цвітуть. Ви дивіться, яку лавочку червону поставили. Як це мило, як це красиво. Так, меню. Так, ситуація ось така. Тут такий дизайн. Тут приносять на двох тарілках. Піца велика, довга. Я ще такого не бачила. На двох тарілках. Ми одну, одне пиво взяли, і тут така ситуація. Бачите, ззаді люди сидять, сидять, музика є, багато знімати не можна, але піцу вам покажу. Чин-чин. Чекаємо на піцу. Людей завжди багато-багато, люди приходять. І така обстановка тут. Ззаді сидять, збоку сидять, людей багато є. Приходять, приходять, багато людей приходять. Я ще такої піци не бачила на двох тарілках. Mamma mia, come bella, grande. Sì, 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 grazie. Pizza enorme, è doppia.
Eh sì,
È vostra tradizione, vero?
solo qua, sì.
Mm, grazie. Come si chiama questa pizza? Duchessa? Non...
Delicata.
Ah, delicata. Con quattro formaggi e porcini.
Tira ancora, tira ancora.
Sì.
Eh, voilà. A posto, prego.
Grazie, grazie. Mia, che pizza con zucchini.
Il tavolo è quello laggiù. Prego.
Pieno di gente è arrivata. Вау. Дивіться, яка піца. Тонесенька, аж світиться. Ви розумієте, що за краса? Аж світиться. Ви тільки гляньте. Що ж вона так порізала погано? Донна, дивіться, як порізала. Отак. Так вона порізала. Тонесенька, тонесенька така. З білими грибами, чотири сири, білі гриби. Старий гриб попав. І гамбері. Гамберетті. От гамберетто. Дивіться, гамберетті, які, бачите? тринадцять п'ятдесят. М-м-м. Малосольна. А скільки людей прийшло? Багато. Тут треба дзвонити, щоб заказати піцу. Скаже, що вам італійська піца не подобається. Це просто, ви подивіться, яка тонесенька. Дуже сильно смачна і треба скоро їсти, бо вона вистиває. Зараз я хочу попробувати ось цю мого компаньйона. Тут є цукіні, чотири сири і е, м, сальсіча. Buonissima. Buonissima. Delicata. В кожному місці піцу роблять по-різному. І я тут дуже люблю цю піцу, бо вона тут в цьому місці така дуже-дуже тонесенька. Бачите? М-м-м. Просто. Я думаю, що завтра знову підемо на піцу. <clears throat> Чим мені подобається ця піца, що тут зверху небагато наложили. В деяких місцях ставлять зверху, боже, яка червона, страшна. В деяких місцях дуже зверху всього багато наложують. І м, вже піца смачна, як вона отак чуть-чуть зверху має. Ви розумієте, саме тісто дуже смачне. Каже мій компанія, що вони отаку круглу роблять руками, в, в пічці печуть, але її ще розтягають на такій машині, щоб вона була така тонесенька-тонесенька. І, ем, бачите, то зверху є, вона дуже смачна. Тут є чотири сири зверху, вже сири смачні.
М, Білі гриби. І так як я сказала, м, дивіться, гар- гамберетті сі видно. Видно чи не видно гамберетто? От, гамберетті. Малесенькі такі. Я не люблю, як зверху всього багато ставлять. Деколи наставлять м, зверху того всього. Я ж не прийшла їсти м, салями зверху, карчофі зверху, отого, того дуже всього багато зверху я не люблю. Я люблю ось таку делікатну. Мій компаньон вже перший з'їв. Вона прибігла, забрала тарілку від нього. Це не гарно, не красиво, бо я йому за- хотіла дати ще один кусок. Бачите, я йому дала, він їсть, але він тарілки не має. Забрала тарілку. Ну як так? Людина може... с- Забрала тарілку. У моїх дві стоять, від нього дві тарілки забрала, він порожньо стоїть. Отак, нічого немає. Ну як ж так можна? Люди деякі не думають. Я би так не зробила, наприклад. М? На дровах. М, Піца дуже відрізняється на дровах і електрична. На дровах дуже сильно ціниться. Я не люблю отак ось з- з- зігнути, але цього разу, напевно, зігну. Італійці в основному, якщо вона така тоненька, так м, згинають разом її. Люди вже поїли, вже йдуть геть. Це сімейний такий бізнес. Бачите, як бігає? Подивіться, як скоро бігає. Вона так скоро бігає і усміхається, до всіх жартує. Спиталася мене, чи мені сподобалася піца. Такий сімейний бізнес, де чоловік, жінка, діти, баба, тато, всі вони, всі вони, за- е, коротше, всі вони тут. М, Ресторан вже майже повний, бачите, з людей багато є. Музика перестала трошки. Ну, нормально, подобається мені. Прийду ще раз я сюди. Піцу так во- носить високо. Бач, який рух. Ото, як ти робиш сам на себе, то велике задоволення є. Від мене все забрала. <laughs> Каже, солодке не будемо брати, тому що ми вже поїли досить, е, не треба солодкого, ми не їмо. Я перший раз бачу, що забирають тарілку, як людина сидить. У мене вже тут нічого нема. У основному е, людина поїла, вийшла, тоді прибирають. Ми сидимо за порожніми столами. Я ж такого точно не бачила. Це перший раз. Я не знаю, чому то так. Може, тут черга на вулиці стоїть, щоб ми столик звільнили, я не знаю. Але місця є, ще є. Ну, люди, може, заказують, будуть пізніше приходити. Бачите, які, м, як рухаються дуже скоро. Тому що як ти робиш на себе, як це твій бізнес, ти заінтересована, тому що тобі гроші капають. І є дуже великий інтерес е, працювати. Як ти робиш на когось, це зовсім інакше. Ну, Ось так, це старий бізнес. Мій компанію каже, що він ту піцерію знає. І, і тут е, ще він, як був маленький, то вони зробили з такої півниці. Вверху є будинки, а під низом під, зробили з такої півниці, зробили е, ресторан. Я навіть не знаю, чи тут є ресторан, чи тут тільки піцу роблять. Вона так скоро то меню забрала, що я навіть не розглянула. Я подивилася на піци, і все. І вони зразу забирають меню. Та лишіть то меню, ще хотіла на солодке подивитися, ще на, на ще щось друге, на друге. Ну, хотіла ще добре розглянути. Забрала, все забрала. Здивувалася дуже, що ми воду не брали. І здивувалася дуже, що ми тільки одну маленьке, маленьке пиво взяли. Ми пиво, ми дегустуємо, дивіться, ми ще навіть не допили, бачите? Ми любимо, але ми не п'ємо багато, ми дегустуємо вино, пиво. Ми часто відкриваємо, але ми їмо, ну, п'ємо дуже рідко. Дуже мало, я хотіла сказати. Вибачте, бо я деколи слова в мене не сходяться. Розумієте, ми, одна жіночка мені написала: Анна, ви так часто п'єте, там така традиція в Італії, вино пити, як ви часто, скільки ви міліграм п'єте в день? Так конкретно мене спитала. Міліграм. Міліграм в день. Вона хотіла знати конкретно. Ми дегустуємо, ми часто, але отак півстаканчика більше ми не п'ємо за один раз. Просто так попити, подегустувати. Один раз така бутилка, другий раз така бутилка. Таке життя в Італії, таке спокійне, гарне життя в Італії. Ось така ситуація, от тут каса. Скільки кубків тут багато є. Come si fa pizza qui?
trentadue e cinquanta.
Grazie.
Prego. Grazie a voi.
Приходять і приходять і приходять. E dolci fate. Fate anche dolci, vero?
Sì.
Anche primi, secondi, tutto?
No, i primi e i secondi no.
Ah, solo dolci.
Dolci, hamburger, antipasti.
Ah, crostate. Mm, bene. Caramelle.
Perfetto.
E cotto. Pure cotto. No.
Oh.
Вона сказала на касі, що вони перше, друге не роблять, тільки солодке ще роблять, як десерт, і всякі гамбургери, це все решта. Вона сказала, що участь приймають тоді, коли, якщо є змагання, наприклад, в понеділок, вівторок, вони змагаються, а якщо є змагання в суботу і в неділю, вони не їдуть на змагання, тому що вони працюють. <laughs> Ви собі можете представити, змагання в суботу, там якесь знамените змагання, наприклад, в суботу, вони не закриють піцерію, один день їм шкода закрити піцерію, бо вони втратять клієнтів, і вони не, не йдуть змагатися. Собі можете представити, як люди жаліють кожну копійку, як їм кожна копійка дорога, бо їм закрити в суботу або в неділю, або в п'ятницю оцю піцерію і поїхати десь змагання, це їх буде коштувати, знаєте скільки? Скільки ми заплатили? Я не пам'ятаю. Щось я не, не чула. Моя тринадцять чи тридцять з чим. А, щось тридцять три євро ми заплатили. Знаєте, трошки так дороге. Ну як? Моя тринадцять п'ятдесят. Його мого ухажора теж тринадцять. Ухажор це не гарно так сказати, але я так говорю, бо тому що він за мною ухажує дотепер ще, тому що ми не жонаті, розумієте? В нього ще якась надія є. Нема ніякої надії. Ні він не хоче, ні я не хочу. Тут таке паркеджо. І ось така ситуація. Так живеться в Італії. Всім привіт, дорогесенькі мої. Доброї ночі вам. Спокійної ночі, спокійної. Я чую, відчуваю, що це все вже закінчується, ви знаєте. Я чую, що там той з Америки говорить, наші, що говорять, по Європі, що говорять, все закінчується. Скоро буде, настане мирний час. Того, що ми всі чекаємо. Всіх вас обнімаю, пишіть, що ви думаєте, цілую вас, дякую за коментарі, пишіть мені. І з вами була Анна зі Львова. Так, по секрету вам розкажу, е, мій компанію тільки що мені сказав, що ця, що на касі була, вона розведена, має дитину. І після того чоловіка, як вона розвелася, вона лесбійка. Бо вони тут всі знаються, тому що її чоловік ходив до школи з якимось її там його двоюрідним братом. Коротше, вони знаються тут усі. І, і таке мені сказав. Це просто український канал, і це я можу сказати. А так, знаєте, погано розказувати про людей, погано розказувати не треба розказувати. Ну, попробувала з чоловіком і, і пізніше чоловіки їй не подобаються. Вона така шустра, така, як мужик, знаєте. Так само буває у нас тут теж тут в Італії, наприклад, мужчина жив з жінкою там до сорока років, до п'ятдесяти років, чи до тридцяти, і пізніше він зрозумів, що йому жінки не подобаються, і він продовжує з мужчинами. Таке буває. В Україні теж таке багато є, але в Україні ще бояться сказати, висловити, бо що люди скажуть, що люди будуть думати. Багато людей, не тільки в Україні, по цілому світі це все ще скриває. Розумієте? А багато людей які хочуть, щоб всю правду знали, і це нормально. Я думаю, що це дуже нормально, якщо тебе от лесбіки, і тяг, його тягне, її тяг, мужчина fa schifo її, розумієте, якщо дві лесбіки. Так само два мужчини, <clears throat> він не хоче до жінки навіть доторкнутися, вже з маленького не хоче доторкнутися, розумієте, з чотирнадцяти років йому дівчата fanno schifo, та якби противні. І це від природи так, це не, не є такий, це відколи світ, воно так і було завжди. Я дуже поважаю такі, <coughs> такі вибори, абсолютно поважаю. Я настільки от сучасна, от червель у мене настільки сучасне, що я, я просто навіть не розумію мам, які мами відказуються від дітей, від... не розуміють, думають, що це такий, знаєте, каприз такий в дитини. Це не каприз такий дитини, це таке, так від природи зроблено і, і все, кінець на тому. Таке життя тут у нас. Ох, так, я пробудилася, в хаті дуже горячо. І сходила в туалет. І батареї вже включені, бачите? Вже з самого ранку включені батареї. Я отут пішла, все відкрила до самого верху, опустила ще більше оці жалюзі, тому що сонце сильно б'є. Б'є сильно сонце і, і горячо, повітря трохи пустила. Неможливо, я не привикла до такої високої температури, я не знаю, просто не привикла. Я привикла так собі, ковдра тепла, така тепла ковдра, от така легесенька. Байковий цей. Отаке, знаєте, як на Україні колись говорили, байкова тепле оце таке. Тут в Італії нема такого, знаєте, в мішок запихати ковдру. Є одна простинь, пізніше дають, так як колись в поїзді нас спали в Україні. Дають таке, і пізніше ще ковдру наверху. Ну, ось так. Такі справи тут.